Мовчки споглядав. Так гарно все руйнується навколо. Мені життя знов змінює умови, а я лежу і посміхаюсь кволо. Лиш поміж скронь продовжую розмови. Знов сам себе прошу стояти міцно під натиском навколишніх подій. Своїм страхам дивлюсь у очі гідно та намагаюсь не лишитися без мрій. Я вдячний цьому світу за всі миті, які мені відведені життям. Переді мною двері всі відкриті, тож завжди шлях свій обираю сам. Тримаю курс у невідоме завтра і у майбутнє з захватом дивлюсь. Мене вже більше не цікавить правда, та наодинці залишатись не боюсь. Все руйнувалось, падало додолу, а я за цим всім мовчки споглядав. Моє життя завжди йде поруч з болем, а я у світу витримки прохав.